Слава Ісусу Христу! Щойно йду з місця подій, і сестричка розказала, хто загинув. Брат Богдан з церкви. І я вже розказував колись цю історію про нього. Він сусід оцеї сестри, що я щойно показував, що в неї вибило вікна, сусід. І одного разу я був у неї, відвідував її. І вона каже: "Піди, помолися за мого сусіда, бо він наркоман". І я приходжу до нього, я зголосився, приходжу, і він лежить вколотий, прямо от під кайфом. І я думаю, Господь милуючий, помолюся і залишу йому новий заповіт. І я помолився, наказав цьому духу залежності вийти, помолився, благословив, залишив новий заповіт. І все, не знаю, як там, що там було далі. І пройшов час, можливо, і рік, не знаю скільки. Трішки часу пройшло. Я приходжу в церкву на Оріоні, тут недалеко вона знаходиться. І біжить до мене якийсь чоловік, чолов'яга такий старший, і кидається на шию, і плаче, і дякує. Я не розумію, що відбувається. Виявляється, це він. Виявляється, це цей бивший наркоман Богдан. Він вірував. Він проснувся, каже, я після молитви прийшов до тями, і каже, я відчув свободу, я взяв Євангеліє, почав читати і вірував. Він прийшов в церкву, і він служив, він вже був навіть служителем таким в якійсь, по-моєму, то лі духовну семінарію він вів, говорять, щось, якесь навчання, тобто він був вже директором. Я не знаю точно, хай мене вибачають за дезінформацію, ну, тобто щось вже потужне, він ніс служіння, і тут я сьогодні взнаю, що він з мамою вибігли з цього під'їзду, бігли в сторону церкви, щоб переховатися. І я так розумію, що мама також вірувала, і вони обоє загинули. Але <laughs> Ісус говорить, навіть якщо помрете, будете жити вічно. От, тобто це є добра новина, що він вже з Ісусом. Він вже з Ісусом, і я дякую тобі, Господь, що я міг бути причасником Його покаяння, Боже, це велика честь для мене, Боже, я цього не заслужив. І благослови зараз цих людей, які страждають, які не можуть справитися з цією злістю, ненавистю до росіян і скорботою. Боже, благослови їх. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. І дякуємо Тобі, Господь, за Твою любов. Амінь.